Всім привіт! Так як я обіцяв вам в предыдущем відео, що покажу, як варять вот ці електроди. Це електрод МОНОЛІТ, як ви бачите. От, МОНОЛІТ. Марка його, це електрод по чугуну. Це Ч4. От мені подарили в такому чехлі. Тут всього-навсього три електрода. От, троєчка. От, троєчка чиста. Був я на Вінниччині, на проводи їздив, і товариш мій, однокласник мій, товариш хороший, вместе сиділи за партою. І каже: "В мене є тиски, Степанович, можеш їх отремонтувати?" Я говорю: "Ну, давай, без проблем". О. Ну от, тиски були, звісно, от як ви бачите, я їх вже поварив. І от отвалена вот эта сторона, половина повністю. Тут було отверстие просверлено під цю шайбу, і воно якраз по цій шайбі, отак, по цих отверстиях отвалилося. Да, тут не було губки, зарвані були болти на 5. Я їх повисверлював і зробив нову губку, болти нові поставив, накрутив на шестерочку поставив. О. В общем, запилював я. От, запилював з одної сторони, з другої, з третьої. І от тут зі всіх сторон я запил зробив і проварив оцим електродом. О, МОНОЛІТ. О. Класно, класно получилося, хорошо заварив. Ну, дивлюся, що ну, слабовато, наверно, буде. І вирішив йому зробити, усилити його. Зробив такий уголок, вирізав отверстие, висверлив і вставив його з цієї сторони. От. От, з цієї сторони вставив. І проварив його, вже не варив чугуном, тому що осталося в мене цих два електрода, жалко. <laughs> Жалко, одним проварив тут, <clears throat> а тут вирішив проварити сармайтом, сармайтовими електродами. Т-600. Т-600, сармайт. Между прочим, хорошо, хорошо проварюють. От як ви побачите, от.
Проварив тут, проварив з цієї сторони, проварив тут під верхом, обварив тут під верхом. Ну, з цієї сторони я зачистив, з цієї сторони не зачищав, щоб показати, як воно проварилося. От, зачистив і получилося, як говориться, електроди, моноліт. <laughs> Все, зварив капітально. О, не сильно вони пінились по чугуну. О, ну, є трошки вот это, такі бори. Ну нічого. От, поставив цей уголок. Уголок. Отак він був. Полочкою сюди і полочкою сюди. І зі всіх сторін обварив. Да, потім вирізав такі ще косинці. Косинці, от вони. От косинці. Отак. Щоб ізгиб, коли нажимаєш, зажимаєш, щоб воно було покрепче. От, два такі косинця. Ну, косинці я вже заварив обикновенним монолітом, електродом по металу. От. Обварив його. Тут спеціально я не зачищав, щоб показати, як воно проварилося. Потім засверлив два отверстия на п'ятерочку і накрутив, вже перевернув його і накрутив тут для цієї шайби. О, і вийшли класні, класні такі эти тисочки. Зараз тиски, звісно, дорого стоять, жалко викидати. О, і я вирішив їх отремонтувати. О, я думаю, що товариш буде довольний. Довольний цією роботою. Да. Тут є болти, тут обірвано, нічого страшного, тут є болти, можна прикрутити до стола і можна пользуватися. Так що отаку роботу я проробив. Зараз я вам покажу, як вари моноліт чугунний електрод. Два. О. Тут підрівняв я, губки поставив. О. Ну, тут не зачищав спеціально, щоб було видно, як я проварював. О, этот сармай теж хорошо, хорошо держиться. Я думаю, що товариш буде довольний. Так. От. От сармайт в мене. І осталося цих два електрода. Зараз ми один проваримо, і я вам покажу. Так, от на такі штуки.
Оцю подставочку я зварив для цветов. Як виходить, на вулиці цвіточниця, для горшка такого. О. Вона така швейна машинка Зінгер. І вийшла така красива подставочка. О. Я її зварив раніше, ну, варив, чугунних електродів не було. Брав нержавейку, наматував, накручував сюди эту медну проволоку і попроварував. І неплохо проварилося. О. Зараз я тут обрізав. Я зараз обрізав тут. Запіл такий зробив. Тут було наварено нержавейкою. Ну, хочу зараз показати, як буде варити оцей електрод. Так, зараз будемо варити. Варити сварка Дніпро М інвертор на 250 ампер. Хороша сварочка, я вже, мабуть, років 10 може. Може, може. Зробив такі штуки хомути, о, тому що видергується з цього зажима кабель. І я йому зробив отакі хомутики, і удобно, не вилазить кабель. Так, ставимо где-то 130 ампер. Включаємо. Так, де наш ножик? О. Зажмемо сильно. Так. Привик цим щитком працювати, подарили мені хамелеон, ну що то він мені не йде. Так, якось мені некомфортно. Та отаким пробую. Так. Так, начали. Електрод МОНОЛІТ. МОНОЛІТ СЧ4. Есть. Так, ще одна. І ще внизу. Внизу тут було <coughs> нержавейка заварено. Зараз попробую по нержавейке, що вийде.
О! Ну, ось таке. Таке у нас. От. СЧ-4. Чугун. Плазматек. Побережемо на всякий случай. <laughs> Може, на трактор пригодиться. Так, зараз не сильно треба спішити оббивати. Ну, для такого діла я простукаю. О. От. О. Так що, дорогі друзі, купуємо українське, все буде добре і все буде Україна. До побачення. До